Привіт, як всім відомо, Київ будували 3 дня і 3 ночі, і на сьомий день збудували. І саме тому я відправляюсь в центр пустелі, щоб збудувати Київ. Тож, погнали. Стривай, не зрозумів, де мотлох весь? Мотлох пропав. Ось ця штука залишилася, мотлоха немає. Дивно. Поки працюємо. Що ще сказати? Потім вже буде хоч трохи ресурсів, можна буде щось подумати, заробити грошей і погнати куди? Мапа. Сюди. Сюди. Хоча мені потрібні нові типи. Хтось, хто буде ще щось робити. Так, давайте ви от спокійно так от відійдете. Капець. Ледь на собак не натрапив. Жах. Може забор побудувати? А де? Де стіни? Стіни є? Для цього книжки треба. Зрозумів. Бар. Ой, от сюди мені треба. Давай торгувати. Всього 8. Так, ну мені поки ядро потрібно. 10 книжок потрібно для цього. Добре, потім пошукаю. А поки що я відправляюсь сюди. Отут тут. Ля, яка штука. Ну пофігу, ніби вона просто кружляє і все. Привіт, хата. Опана, що у нас тут є? Нічого цікавого. О, хлібина, сюди. Покачаємось. А це вже непогано. Так, оця найдорожча, я її беру в лапки. Це я поки що тут залишаю. Я задоволений повністю, тепер можна йти далі. Йдемо, коротше, до відродження. Привіт, я свій, я свій, привіт. Хе-хе-хе. Так, давай сюди зайдемо. Що тут? Що там? Отут цікаво. Хопана, їжа, їжа, скільки? Шанс 47%. Та щоб його. Ля, стоїть, працює. Працює. Молодець. Працює. І для того, щоб мене тут ніхто не запідозрив, я стану десь сюди. Треба розвідку невелику зробити. Що це за хрінь така? Жах. Не бачу, коротше, цих типів. Ага, вони вже в клітках. Так, що тут? Типи десь сюди. Таке щось. Так, треба швидко знайти ще клітки з типами. Так, кандали відчиняємо. Давай, відкривайся. Що ти робиш? І що мені тепер робити? Шмик, шмик, шмик. О, він зі мною. Супер. Підняти. Мені потрібні рекрути, і саме тому я тут. О, привіт, привіт, я свій, бувайте. Крадання. Відпустити. Що, серйозно? Він просто втік? Добре, йдемо заново. Привіт, я свій. Так, а мені цікаво, якщо я зроблю зараз ось так.
Це було смішно. Треба ще одного пранканути. Що мені тепер робити? Я нікуди не піду. Так, слідкую за цим, бо він, мабуть, покаже мені час, коли мені треба йти за ним. Ну що, в 10 будуть йти? Так, 10 годин — це робочий час закінчений. Так, отже, мені потрібно сюди. О, ні-ні-ні-ні, мені тепер нічого робити шмих. Ну, звісно. Підняти. Так, давайте відпустити. Так, він зі мною йде. Погнали, погнали. Та щоб його. А я так просто не здамся. Бо я не хочу ще чекати цілу добу, щоб це все зробити. Бо мені потрібні рекрути, а не просто так бігати. Коротше, я зрозумів. Тобто мені не треба було навіть тих відпускати. Треба було просто зберігтися і просто постійно так от відпускати, поки вони не підуть зі мною. Тепер ми це знаємо, тож буде все набагато швидше. Давай, відпускай. Нарешті. Так, коротше, обмін. Ось тобі хліб. Так, підняти. Угу. Працюйте багато і ви відчистите себе від гріхів, там всяке таке, бо вся тьма, бла-бла-бла. Привіт, я свій, бувайте. Так, давай отак відпустити. Цей побіжить у мене сюди. Так, далі гетьман мене побіжить назад. Перший рекрут вже знайдений, тому залишилося ще декілька і можна вже приступати до чогось цікавого. Так, ось що він. Давай на перший поверх. Тут от штани круті. Це я викину, це я надягну, це я теж надягну. Це ось так. Штани не то, не то. О, оця штука ще є. І ось така штука ще є. Так, ну все, майже вже нормальний тип. Його звуть Джаред. Непогано. Так, давай я тобі отак от скрадання поставлю тут же, бо тут іноді бувають людожери, а я не хочу на них наткнутись. О, те, що я й казав. Давай трохи ось тут. Десь тут повинно бути поселення їх. Ось воно. А, це досі тут сидить. До речі, що у них оцих от типів качається? Катани ні. Так, сила багато, це добре. Міцність багато, це теж добре. Скрадання погано качається, але то не так важливо. Робота погано, наука погано. Ну, коротше, таке щось. Він скоріше як воїн буде в мене просто, але працювати теж буде. Поки нехай працює, ще тут 20, а мені потрібно знайти якогось типа.
Я з тобою нарешті, нарешті, Хотлон Майамі. <laughs> Так, ну, я знайшов ще трьох типів. Отже, тепер треба знайти золото, гроші і рюкзачки, бо в мене втрьох немає рюкзаків. Що ж, тепер треба лише попродавати речі і заробити гроші. І що я можу продати? Залізо. Всякий хлам. Що ще в мене тут є? Мідь. Мідь. Залізо. Мідь. Після 10 років досліджень і прочитаних однієї книги з математики я виявив, що мідь дорожча за залізо в 2 рази. І саме тому я відправив найсильніших воїнів у подорож здобувати мідь. Привіт, давай до справи, що у тебе є? Привіт, знову. Давай до справи. Тримай, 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 тримай. Далі. Тримай, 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 тримай. Не поняв. Не зрозумів. Його гроші закінчилися, жах. Відправляємося додому. І завдання можна вімкнути. Далі. Мені потрібен він. І в мене тут любитель крадіжок. Скільки вже часу? 22. Чого, так мені вже треба біжати. Як бігає прикольно. Ніндзя просто. Так, ці поки там працюють, а в нього вночі є справа. Як всім відомо, технічні неполадки породжують непередбачувані наслідки. І саме тому мої рекрути знайшли собі непогану зброю та броню. Для початку мені треба пограбувати цього, бо в нього є дуже прикольні речі. Просто так от, оп, пощастило. А це я покладу йому, нехай продає, думає, що воно це поржавіло просто. Перший поверх. Забігаємо. Нема, нема, нема. Зловмисник. Що в тебе? Як ти мене бачиш взагалі? Я тут що? Просто так бігаю. О, те, що треба. Трохи позичили броні, можна йти. Опана. Інвентар. Далі ти. Інвентар сюди. Ну що ж, я взяв потрохи, трохи того, зовсім трохи цього. Отже, можливо, мені доведеться повернутися назад. А щодо міді, мідь я там можу добути. Погнали, це буде довгий і тернистий шлях, тому я буду... Не знаю, що я буду. Чи справді мудро нам подорожувати територію Святої Нації?
Місцеві жителі не привітні до людей, і це, м'яко кажучи. Рідлі в мене тут під маскуванням, саме тому вона підійде сюди. Що, серйозно порожньо? З того часу в них нічого не стало? Нічого цікавого, шкода. Головне ні на кого не натрапити, хтось такий сильний, може всіх побити, це не дуже мені прикольно буде. І так, свята ферма, давайте туди. Поповнити запаси буде непогано. Чим більше запасів, тим краще. Я навіть не знаю, я не хочу йти туди, тому я просто піду по цій дорозі, та й все. Це що таке? Нехай це буде літак. Святі шахти. Святі шахти, треба перевірити їх. Візьму Рідлі. Топі, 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 топі. А в нас тут раби. Що в нас тут є? Блін, треба ж м'ясо взяти. Хіба варто воно того? Звісно, що так. Давайте F5, коротше. Жінку необхідно приручити, змусити їх працювати, щоб вона мала сили перемогти темряву. Що ти верзеш, блін? Саме таке відсутність дисципліни і породжує темряву в серці жінки. Хоп, привіт. Оп, скрадання, давай. Все, давай, коротше. Підняти скрадання, чекаємо сюди. Що, ти готовий текти? Оп, він зі мною, супер. Іди сюди. Скрадання. Давайте ще одного спробуємо. От, блін, тут тип стоїть, бачить мене. Тут є типи. Хоча б один, ну один є. Сюди. Чи нікуди не піде. Якщо вони не хочуть йти зі мною, я піду сам. Ля, давайте, махач. На, по морді. Давай, виріж йому. В цілому мені не завадить ще один комплект броні, тому... Розбещена жінка. Так, все, супер.
Руїни святої шахти. Давайте подивимось, може там щось є цікаве. Так, якщо там руїни, то скоріш за все я зможу там зробити невеликий привал. Всі вони відрегеняться і потім дійти десь сюди. Ля, книга є навіть. Так, давай беремо книгу. Так, ось це от табір, спальники. Один. Тобто ось так. Давайте тоді тут. Бо вони надто повільно бігають, треба якось поспати чи що. Все, всі три є. Далі ти спиш, у нього живіт прям сильно пошкоджений, ліва рука. Тут непогано, непогано, непогано. Ось ліва рука сюди спи. Ну що ж, відпочиваємо. Так, ну що там? До речі, розвідка. Вода пофігу, родючість пофігу, камінь є, залізо є, мідь. Мідь є. Десь тут. Ось мідь. 60%. Ну, непогане місце. Але мені не сюди. Мапа, і ми пішли далі. Бо це ще не центр мапи, але тут є все необхідне. А це нормально такий туман? Чи буря така? Я взагалі нічого не бачу. Приблизно бачу. Так, треба подивитися ці руїни. Тут є книга. Ось я бачу ці руїни. Так, книжку беремо. Ну, беріть книжку. Хто це не може? А на що ти її береш? Беріть ті, хто можуть. Мапа, і йдемо далі. Ось тут було б, мабуть, непогано зробити. Давайте розвідку. І так, вода є, родючість є, камінь є, залізо є, міді нема. Для того, щоб збудувати нормальну базу, мені необхідно подолати 4 стихії. Камінь, залізо, мідь і воду. Погнали далі шукати там, де є мідь, бо без міді це не вийде. А закопати мідь це надто муторно, я не хочу таким займатися. Отут, от, там, де літак, чи що це таке? Давайте подивимося, що я можу тут. Розвідка. Залізо є, мідь трохи є, камінь є, родючість є і вода є. Так, ну як варіант, от на цій місцевості доволі непогано. Так, де це я? Це я тут. Треба подивитися ще ось тут десь. І можна буде робити висновки, де краще. Тут якісь холми, якесь щось. F5 на всяк випадок, щоб зберегтися, бо георозвідка іноді вибиває гру. Пум, залізо є, мідь є, камінь.
Десь там є. Родючість зовсім немає і води майже немає. І тут ще бігає отака хрінь. Що це таке? Дзюбата тварюка. Їх тут доволі багато. Так, давайте підемо далі трохи. Стривай, не на них. Поки що в мене є ідея десь ось тут побудувати. Тут рівна місцевість, є вода, є залізо, є мідь. Треба ще тут перевірити. Отут, можливо, щось буде. Побігли. Бля, тут непогано, давайте ще раз збереження. Успішне збереження, розвідка. Вода, прям багато води. Далі родючість. Проміж них багато родючості, камінь. Камнями ніби багато. Залізо. Мідь. Де мідь? Я не бачу мідь. Так, ось о. Це мідь? Так, це мідь. Так, ну це місце мені подобається. Давайте пройдемо трохи. Отут є кочевники якісь осілі. О, тут є якийсь тип з тваринками. З ним можна говорити? Покажи своїх тварин. У нього тваринок можна купувати прямо одразу тут. Тут є один з прикольних, це собака, мабуть. Але в мене поки не вистачає на них грошей. Нічого, нічого. А з ними торгувати ніяк буде. Погано. Так, ну мені треба тоді в цю сторону, мабуть, щоб я зміг краще торгувати з ними. От між... Отак от проходити. Значить, мені треба десь сюди. Ось тут буде моя база, мабуть, мапа. Десь тут. Давайте спробуємо побудувати щось. Так, наприклад, ось це. Так, отже, я не можу будувати вже тут. Це в нас що? Це в нас мідь, залізо. Тут можна зробити 100% камінь. В цілому, я злякався цієї штуки. Що це таке? Жах, це просто коріння якесь. Я думав, що от отак от воно виглядає ніби якась тварюка, я не знаю. Я в шоці. Ось тут непогана місцевість така, мені прям подобається. Тут водичка, тут водичка, тут ще щось. Ось така от місцевість. Я, правда, не супер в центрі мапи. Можливо, тут буде краще, але я не впевнений, якщо що, перенесу. Що ми? Я перший раз переношу свою базу. Інтер'єр, будівля, гончарна справа, камнеробня. Так, камнеоброб, камінь просто. Ось тут я поставлю, готово. Далі, камінь, обробка каменя. Обробка каменю в мене буде валятися десь поруч, ось тут. Щоб вони покопали і одразу До справи. Далі обробка заліза. Обробка заліза в мене буде в всю сторону. Ось тут. І обробка сталі буде ось тут. Крематорій ось це. Я, правда, не знаю, наскільки тут сильний вітер. Готово все. Розвідка. Швидкість вітру 4. Мені не дуже це подобається. Давайте побігаємо, де є побільше вітру. Добре, тут повсюду 4. Якщо воно не буде працювати, то це дуже погано. Мені доведеться робити якимось чином, вирощувати електроенергію. Електроенергія, вентилятор я можу поставити на воду? Здається, можу. В цілому вода буде майже не задіяна, тому тут будуть вентилятори. Тепер треба, коротше, захист. Так, по-перше, ворота. Нехай буде сюди. Приблизно ось так. Отак от. Готово. Трохи вздовж води треба отак от. О, все нарешті. Так, будівлі, до речі, Г-будинок у мене є. Міцний. Ось міцний будинок. Сюди я не можу його впендюрити. Тоді я його поставлю сюди. З виходом ось так, готово. Так, поки що на нього дуже призупинити будівництво. Це ще хто такі? Чи вони кончені, чи що? Блін. Всі допомагаємо льоду. Лід. Тікай. Все, можеш битися. Тюремна штука. Так, ось тюремна камера. Що тут відбувається? Привіт, дай їжі. Нема їжі, дай щось. На 500 гривень. Дякую. Ля, вони прийшли, попросили допомогу, я їм дам гроші, вони тепер мої. Ну, як мої, вони тепер мої друзі. Можливо. Ну, хоча б вони не нападають. Тюремна клітка є, все супер. Що у нас тут є, помирає? Що у нас тут? О, ось цей тип. Підняти. Все, 10 год тюрми. Так, перша допомога і перша допомога. Все, нехай сидять. Так, крематорій. Ось тут його поставлю, ось так дві штуки готово. Що для нього треба? Залізні листи. Капець, скільки залізних листів мені ще потрібно буде. Так, давайте ще будівлі понаставляємо. Будинок буквою Г. Я поставлю десь тут. Він буде в мене пов'язаний з міддю. Так, урожайність 10%, ось тут от десь. Далі. Колодязь 60, десь тут буде.
Далі водяний бак біля нього. Нехай будують поки те, що треба. Науковий стенд 3 ще треба буде збудувати. Електроенергія 10 треба. Для нього лише. О, вітер піднявся. Це добре, вітер підіймається. Отже, мені треба буде не генератори ставити, а скоріше за все ставити акумулятори для того, щоб воно все працювало. Сюди вийшли швидко, шмаркача. Ну, що ти хочеш зі мною побалакати? Податковий день, виродку. Плати. Плати за рахунки. 2000 катів, швидше. О, зламати йому щелепу. А що, втекли? <laughs> Так, я не зрозумів, тобто в мене вже голод? Тут вже порожньо, треба знайти їжу. Так, добре, тоді цей прибирає завдання, цей прибирає завдання. Ось ці двоє, коротше, підуть поки що. Мені треба їжа, тому я піду зараз аж туди. Ну що ж, нарешті я добрався сюди, бо це був дуже довгий шлях. Так, цей зараз буде валитися прямо з ніг, тому я його поки що ось тут поставлю. Мені потрібно... О, складання мінус 20. Чому? Обладунок спорядження. Де? Ось все. Джаред. Давай з ним торгувати. Давай торгувати. Що в нього є? Поки ось так. З'їдене м'ясо, добре, він хоча б щось трохи поїв. Опа-на, робот! Я можу робота найняти. Звичайно, я вас наймаю, блін. Опа-на, який він повинен бути крутим. О! Крута поза. Коротше, такий от буде в мене все. Робот. Але він не дуже прикольний. У нього все слабке. У нього наука 0, сила 2, дуже сильний. Далі що ще? Крадіжка мінус 1, скрадання, зламування. Ну все, буде в мене мером. Чому ні? Отакий от тип. Отак от буде сидіти такий тип і роздавати прикази, що буде робити, де дороги, де що. Поки що мені потрібно, щоб вони зробили стіни. Бо стіни це зараз найважливіше, що треба. Від тварин буде захищати, від людей, мабуть, ні. Але хоча б тварини не будуть лізти. Все, що залишається, це прийти з оцими типами, тобто роботом і робот гетьман і Джаред повинні повернутися.